Ось вам дві коробочки, 5 штук. Все, дякуємо, гарного дня.
Дякуємо.
Чернігівець Василь прийшов у центральне відділення Укрпошти, щоб обміняти свої старі лампи розжарювання на нові енергоощадні. Каже, вдома світло економить.
В основному на кухні. На кухні, да, перегорають. Постоянно і утром, і вечором горять. От, а так, у мене в спальні там, що там. Телевізор дивлюсь я на темною. От, сплю на темною.
Чернігівка Анна також прийшла обміняти старі лампочки.
Щоб зекономити же електро, ми і так економимо. Я по одной всего де включаю, виключаю. Якщо телевізор включу, вже лампочки виключаю, так сижу, дивлюсь. Дорого ж стоїть пенсія, не больно большая, так все не купиш, лекарства большинство, да. За комуналки платимо.
На Чернігівщину в рамках програми за підтримки Європейського Союзу має надійти 390 тисяч LED-лампочок. Обміняти старі лампи розжарювання можна в будь-якому відділенні Укрпошти міста.
Ви приходите, наприклад, приносите дві лампи з вузьким цоколем і три лампи з широким цоколем. Таким чином ви отримуєте в обмін саме з таким же цоколем, повертаєтесь додому, перевіряєте, чи робочому стані ці лампи. Раптом, якщо лампи не в робочому стані, то протягом місяця ви можете повернутися для того, щоб замінити.
Зареєструватись для обміну ламп можна через Дію, слідуючи інструкціям, або прийти у будь-яке відділення Укрпошти із паспортом та ідентифікаційним кодом. Обміняти можна один раз, не більше 5 ламп для одного громадянина. Старі лампи мають бути робочими, їх відправляють на утилізацію.
Ця програма буде працювати в кожному населеному пункті. Загалом ми розуміємо, що розрахована програма на 50 мільйонів до обміну. Є розуміння, що вже там 20 мільйонів точно є. Це перша черга, буде друга і третя черга. Таким же чином, почергово ми і будемо працювати, включаючи наше відділення по області.
За словами Олени Дорошенко, розробники програми обміну ламп мають на меті скоротити споживання електроенергії. Заступник технічного директора АТ «Чернігівобленерго» Сергій Полішко каже, звичайна лампа розжарювання споживає у 10-20 разів більше електроенергії, ніж LED. Для звичайної родини перехід на електрозберігаючі лампи може на 15-20% зменшити суму в платіжках за електрику.
Застосування даних ламп в побуті дасть можливість знизити навантаження в цілому на енергосистему, тобто застосування великої кількості таких ламп. Ефект буде, і це дасть можливість нашій системі виживати, скажімо так, в ці складні часи.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.